Тейп Льюіс. Знаєте, да, такого письменника? І він найбільш відомий своїми творами в жанрі фентезі. І в нього ще є і, ну, хроніки Нарнія, там, і є в нього і християнські книжки, християнські з апологетики, такі як листи там Баламута, просто християнство. Ну, його взагалі читати дуже, ну, важливо і зараз. І він писав під час Другої світової війни теж. Взагалі, він з 41 по 43 роки Льюіс, він віщав у трансляціях релігійних радіопередач від BBC з Лондона. В той час, коли на Лондон здійснювались регулярні такі повітряні нальоти. І він в цей час він виходив з передачами. І ці передачі були дуже сильно оцінені і цивільним населенням, і військовими. І от, наприклад, головний маршал авіації сер Дональд Гардман писав: «Війна, життя, все, що завгодно, здається безглуздим. Багато хто з нас потребував набуття сенсу життя. Льюіс дав нам його». Тобто, даже маршал авіації сказав, що так було потрібно під <laughs> час війни чути християнські ці, ну, проповіді по, ну, англічанам. Це так було важливо. І в одній з книжок хронік Нарнії, яка називається «Лев, чарівниця і стара шафа», яку він якраз писав під час, коли були нальоти, ну, бомбардування Лондона, і люди ховалися в бомбосховищах, він розповів про пригоди дітей, яких вивезли з Лондона батьки під час війни і десь, ну, туди подалі. І вони жили в такому старому замку, де, ну, хазяїном був професор. І ось вони там колись грались, і вони попали в таку шафу, яка була повна хутряних шуб. І через цю шафу був вихід в казкову країну, яка називалась Нарнія. І от там була постійно зима. Там не наступало Різдво, бо володаркою там, ну, якби захопила владу там така чаклунка, біла чаклунка, ну, відьма. І от Діти потрапляють от до зимового лісу, і там вони зустрічаються з двома такими тваринками, які розмовляють. Це, ну, міс і містер, і, ну, як можна сказати, пан і пані, <laughs> бобри. І от дітям, ну, страшно, бо вони взнають, що у цієї відьми там дуже багато слуг, що вони слідкують, що там, ну, за людьми, за ними полюють. І тут їм бобри кажуть, що до нас дійшли чутки, що Аслан повертається. Він уже в Нарнії і скоро поборе білу чаклунку. І тоді настане весна. І розквітнуть квіти, і буде сяяти сонце, і стане тепло. І знаєте, ми теж зараз якби в стані зими. І ми очікуємо, коли буде ця весна, така весна, яка принесе нам перемогу. І тоді діти, ну, вони питають, хто це такий Аслан? І бобри кажуть, це король лісу і син великого господаря, що живе за морем. Аслан – це великий, могутній лев. І він скрізь наведе лад, і, як то мовиться, там у них древньому переданні: враз пощезне сила зла, коли з'явиться Аслан, і від реву його вмить жаль і смуток відлетить. Зблисне ж іклами всіма, стріне смерть свою зима, щойно гривою трусне, весну красну поверне. І одна з дівчат, вона питає, а він небезпечний, цей лев? <laughs> Бо мені трохи страшно, я боюсь левів. Звичайно, страшно, мила, сказала пані Бобриха. А що ти собі гадала? Якщо знайдеться хтось, хто може з'явитись перед Асланові очі, і щоб коліна у нього не затремтіли, то це або великий сміливець, або просто дурник або дурник. Виходить, він усе таки небезпечний? Спитала Люсі. І пан Бобер відповів: так, він небезпечний, але він добрий. Він король. Великий лев Аслан в цій історії – це прообраз Ісуса Христа, який назван лев із коліна Іуди. Він небезпечний, але він добрий. І знаєте, ми можемо уявити таку картинку, як на галявині лежить лев, великий такий лев, цар. І поруч лежить маленьке біле таке ягнятко.
І ось от цей лев, він небезпечний для ворогів. <laughs> Він охороняє це ягнятко, але він добрий. Да? І ягнятко розуміє теж, хто поруч з ним, <laughs> що це лев. І теж треба розуміти, що там з ним не можна просто так себе вести. І великий лев християнської церкви і тіло Христа не має бути безпечним, бо він є добрий, но і небезпечний. Об'явлення, 5 розділ, 5 вірш. Ось лев, котрий з племені Юди, з кореня Давида, він переміг і може зняти 7 печатей. І далі в 19 розділі, з 11 по 16 вірші. І я побачив відкрите небо, і ось білий конь. І той, хто сидить на ньому, який зветься вірний і правдивий, і він справедливо судить і воює. І знаєте, ми постійно можемо уявляти, що цей лев, от як цей лев Аслан, да, який прийде і переможе цю чаклунку, і він вже переміг. І той написано, що він справедливо судить і воює. Очі ж його, наче полум'я вогню, і на його голові багато вінців. Він має написане ім'я, якого ніхто не знає, тільки він сам. І він зодягнений в одяг, окроплений кров'ю. І його ім'я – Боже Слово. Бо Ісус – це Боже Слово, яке стало плоттю, і Він прийшов сюди, як людина. І небесні війська рухались слідом за ним на білих конях, одягнені в білий чистий вісон. З його уст виходить гострий меч, щоб ним поражати народи. Він їх пастиме залізним жезлом і топтатиме у виноробній давильні лютого гніву Бога Вседержителя. І він має на одязі і на своєму стегні написано ім'я – Цар над царями і Господь над володарами. Так що він небезпечний, <laughs> да? Но він добрий. І написано, що ми всі також маємо постати перед ним. От ці ягнятки, <laughs> написано в 2 Коринфянам 5:10, бо всі ми маємо постати перед престолом Христовим для Його суда. І тоді кожен отримає те, що заслуговує, відповідно до того, що він робив, перебуваючи у своєму тілі. Добро чи зло. І наше життя як віруючих в Ісуса Христа не може бути повністю безпечним. Ісус ніколи не говорив, що ми будемо в повній безпеці. Він казав, що ми, навпаки, Він сказав, щоб ми були святі, щоб ми були мужніми. Да? І про це навіть казав Господь Ісусу Навину.
Перший розділ Ісуса Навина, 9. «Ось я заповів тобі, будь сильним і мужнім, не жахайся і не бійся, бо з тобою Господь твій Бог у всьому, куди тільки підеш». Тобто він сказав, да, ти будеш воювати, але з тобою Господь Бог. І апостол Павло про це теж каже в посланні до Коринтян. 1 Коринтян 16:13. «Пильнуйте, стійте у вірі, будьте мужніми та сильними». І Ісус сказав нам, що ворота пекла не переможуть його церкви. Це написано в посланні до Матфея, 16 розділ, 18 вірш. «І я тобі кажу, що ти, Петро, і на цій скелі я збудую свою церкву, і брами аду чи сили смерті не переможуть її». Тобто церкву не переможуть брами ада, чи ворота пекла, чи сили. І це одна з самих сильних обітниць, які дав Ісус. Ісус не обманює. Він каже, що брами пекла не переможуть нас. І що таке ворота, брами? От. Це оборона, така аналогія ж, да? Оборона. Брами не можуть наступати. Ну, брами. Що таке брами? Да? Вони закривають, вони захищають. Вони на нас не підуть. Ворота щось тримають. І вони для того, щоб щось захистити від зовнішніх сил. Ісус каже, що ворота пекла не можуть утримати вас, вас, церкву. Ми покликані якби атакувати ці ворота і зносити їх. Да. Бачите, яке? Не спати, хто спить. <laughs> Що таке ворота? Ну, ворота, як зайти? От вони стоять на шляху, церква йде, брами пекла хочуть її затримати. І тому церква, вона їх зносить, викликані атакувати, ми викликані, покликані, тобто атакувати ворота і зносити в своїй країні, в своїй громаді, в своїй спільноті і у своїй сім'ї. Бо в сім'ї, якщо щось не так, це ж теж брами пекла. Вони тримають, не дають сім'ї прийти до Бога, не дають там здоров'ю прийти, не дають там якимось перемогам в житті прийти. Якби це як сатана стримує.
І віруючі люди повинні мати сильний вплив в своїй країні. Якщо б в нас було більше віруючих людей і стояли в різних сферах суспільства на високих на посадах, ми би жили набагато краще. Тому що, ну, життя, воно не буває повністю безпечним, але воно добре. Бо Ісус сказав: я прийшов вам дати життя, і життя яке? З надлишком. З надлишком. І тому нам дуже потрібно, щоб зараз просто людей більше і більше приходило до Бога. І всі ці ворота, які тримають демони, там, всякі сили ада, вони не можуть утримати церкву. Ісус сказав в посланні, в Євангелії від Луки, 10 розділ, 19 вірш. «Ось дам я вам владу наступати на змій і скорпіонів, на всю ворожу силу, і ніщо вам не пошкодить». Значить, ми маємо цю владу, бо ми в Ісусі Христі. І життя воно небезпечне, але воно добре. Воно добре. І церква, от яка, допустим, церква перестає проповідувати істину, вона втрачає силу. І знаєте, от США країна, яка будувалася на біблійних принципах. І тому вона стала впливовою на багато країн. Але зараз там дуже багато чого втрачено. І от молодь, вона була навчена тому, що життя має бути безпечним і комфортним. І є такий термін «покоління сніжинок». Може, хтось чув? Не чули? Є таке покоління сніжинок. Знаєте, всякі там назви є. І я теж зустрілась з цією назвою. Ті, хто народилися після 1980-го, ну, деякі вважають, що це після 80-го, деякі вважають після 90-х років. Ця молодь, вона дуже вразлива, вона впевнена в своїй винятковості, і це покоління таких, ну, якби ніжних, <laughs> таких дуже ізнежених, які, ну, якби такі хлопчики і дітки, які от не можуть подоросліти, бо вони виросли в дуже комфортних умовах. І такими людьми дуже легко керувати. Що було у Римі, Римській імперії? Імператори давали людям, ну, в Римі, видовища і їжу, да? Казали, хліба і видовищ. І ці, ну, как би люди, вони не хотіли нічого більше, вони шукали розваг. В них все було, там було багато рабів, які працювали, а от ці люди собі шукали розваг тільки. І тому Тому вони, ну, якби їми можна було теж керувати. Ну, таким чином. І я слухала лекцію одного директора відомого університету в Америці, християнського. Ну, там навчають на різним професіям, просто є християнські такі університети. І він казав, що у 60-х роках, ну, того століття в школах стали вчити ідеям, які суперечать християнським ідеям. І тепер Сполучені Штати Америки стали розділеними Штатами Америки, тому що там є 50 на 50. Є люди, які сповідують християнські цінності, консервативні такі, а є люди, які інші цінності вже пішли. І тому, як написано, Ісус сказав, що будинок, який сам в собі ділиться, він не може встояти. І от тоді ці брами пекла, ну, важко, як їх можна пробити? І тому у людей, якби, суспільство втрачає біблійний шлях, яким воно раніше йшло. Якщо нема мапи, от, без цієї мапи люди просто блукають. Пам'ятаєте, коли більшовики зробили цей переворот, Ленін казав: «Верной дорогой йдете, товариші». І у нас всюди стояли ці пам'ятники, де він отак показував, куди всі люди йшли. У пекло вони йшли, всі у пекло. <laughs> Бо такий шлях був. Ну, бо там, що коїлось, це дуже погані речі були. А Сполучені Штати, вони, це в них шлях був іменно християнські цінності. І ось наша країна, вона якби вирулила на цей шлях, і нам це дуже потрібно. Зараз в нас є стільки можливостей, щоб люди приходили до Бога, і це треба використовувати. І є така от теологія спасіння. Ну, є теологія спасіння, що людям кажуть, ми якось тут проживемо, ми не від цього світу, <laughs> і ми странненькі пришельці. <laughs> Странненькі. Ну, странники пришельці, це по-русски, ну, кажуть так, странненькі пришельці. Ну, це деякі так християни. І вважають, їх так вчили. І що саме головне, що ми будемо жити на небі, Господь нам дасть щасливе життя. І таким чином людей заспокоюють, що от, ну, це добре, прожити тут якось і піти на небо. Але є теологія сміливої церкви, от та, яка <laughs> брами пекла <laughs> проходить. І завдання церкви бути світлом і солью.
Тут, на землі. І знаєте, я від цього професора почула цікаві речі. Прем'єр-міністр Нідерландів сказав, що наше завдання завоювати все творіння для Христа, не тільки для вічності, а й зараз. Просто щоб і зараз люди жили. І дуже хорошо, добре жили, але по християнським цінностям. І є битви, які ми повинні виграти. І є цей Лев Аслан, як про нього казали, що він небезпечний, але він такий добрий. І от цікава історія порятунку вмираючого розбійника на хресті. Це приклад оцей, сили Христа спасати, його доброти, його бажання прийняти всіх, хто приходить до нього, в якому б стані вони б не були. І Господь Ісус був дуже слабкий, коли Він врятував цю людину. Його сили почали згасати вже коли він ще в Гефсиманії, потім коли на судилищі, потім його били, плювали, там з ним стільки всього, і потім він вже був на хресті. <laughs> Він на хресті був прибитий. Да. І тоді саме цікаве, що людина, якби в нього не було ніякої величі, в нього нічого не було. Написано, що ніхто нічого не бачив в ньому. І він із останніх сил, він ще зміг побачити, що оця людина хоче спастись, коли він сам вже був на шаг до того, щоб йти до свого батька, йти вже знову назад повертатися. І там стояла юрба людей, вони глузували з нього, вони казали, всіх спасав, зараз себе спаси. Вони, навіть той другий розбійник, він теж там над ним сміявся. І тому йому зараз ще, знаєте, що було дуже цікаво, що от той розбійник, який був теж на хресті, він дуже мучився, і незважаючи на свої муки, він дивився на Ісуса Христа, він бачив людину. Він бачив людину, яка теж страждала. І він чув, що казали про нього. І незважаючи на це, він повірив. Він повірив, що це Господь. Це не просто так, бо деякі кажуть іноді, можна ж спастись так, як от він, як оцей розбійник на хресті, що в останню мить. Ну, не всі ж можуть так, як він, бо він побачив, що це Господь. І він сказав, що ми справедливо наказані, бо дістаємо належне за те, що вчинили. Він же нічого поганого не зробив.
І додав: «Ісусе, згадай мене, коли прийдеш у царство Твоє». І Ісус сказав йому: «Запевняю тебе, сьогодні ти будеш зі мною в раю». Тепер зверніть увагу, да, що на те, що розбійник був перший із Господом Ісусом біля небесної брами. Хто з ним перший війшов туди, на небеса? До того туди ніхто не мог війти. Ісус от цього розбійника. <laughs> І виходить, що це людина, яка врятована від загибелі чи за кілька миттєвостей до смерті. Він просто йому от протягнув якби руку і забрав з собою. І він врятований. І коли, знаєте, ми молимось за своїх рідних, і може дуже довго, і буває, що втрачаємо і вже надію, да, що молимось, молимось, молимось. А бачите, хто війшов перший з ним? Ні, не якийсь там, ні апостол, да, ні пророк з ним, там, ні якась людина поважна. А от такий розбійник, на кого вже якби на ньому все було. І тому, знаєте, у розбійника було багато часу, ну, до цього. Теж, да, буває люди, от вони їм розказують, їх євангелізують, а вони якби відвертаються. Цей розбійник, він же був там, де всі, ну, біля Ісуса люди ж ходили, чули, знали, це ж не дуже так далеко було. Но він якби не скористався цим. А Господь, перебуваючи в предсмертній агонії, все ж таки от приділяє увагу засудженому злочинцю. Приділяє увагу. Ісус легко рятує грішників, бо Він сам та і вмирав за грішників. <laughs> Він вмирав за цього же розбійника там на хресті. Він вмирав за всіх нас. І тому Він рятує. І тому Він небезпечний, але Він добрий. Він добрий. І знаєте, чому я казала про це покоління сніжинок? Я думаю, що, ну, Бог вибрав, якби Україна проходить важкі часи, но через Україну може піти в оцей пробудження в інші країни. Бо вже 2 роки люди з інших країн, вони бачать сміливість українців і стойкість українців. І я хочу в кінці зачитати одного хлопця слова. В ніч на 24 лютого 22 року.
Це, ну, військовий, він молодий чоловік, і він написав останні слова. І він це віруюча людина. І знаєте, в нас дуже багато віруючих людей захищає нашу землю. І я прочитаю в оригіналі, це російською він писав. Знайте, что живые мы им не нужны. Враг уже стоит в боевых порядках на всей нашей границе. Они улыбаются своим монгольским прищуром и наклеили на себя красные опознавательные ленты. Они отправляют смс своим женам, предупреждая о будущих боях. Будет много потерь и много убитых. Будет очень горько, ведь прежней жизни не стало в 2014 году и не будет теперь. Стараясь в рефлексии вспомнить все ужасные поступки, которые эти люди совершили, я даже запутываюсь, настолько их много. Когда-то мне было достаточно мотивации, только исходя из того факта, что я был в форме военнослужащего украинской армии. Но когда я увидел кадры сбитого самолета Ил-76 в Луганске, в котором погибли десантники 25-й бригады, такие же парни, как и я, я плакал, как девчонка, при этом держа в руках оружие. Сколько терпения и лояльности к несправедливости должно быть в сердце нормального мужчины. Господь учит нас, что нет больше любви, чем отдать жизнь за своего друга. Продай свою одежду и купи меч, говорит он. Борись с несправедливостью всеми доступными способами. И если Господь хочет, чтобы мы пережили этот ужас, значит, такова его воля. Никакие психотерапевты вам этого не скажут. Скажу я. Война – это ужас, предчувствие смерти – это ужас. Об ужасе говорил даже знаменитый полковник Курц. Но если нужно пережить ужас ради того, чтобы несправедливость была остановлена, а беззащитные были спасены, то ты обязан это сделать. Иначе твоя жизнь не имеет никакого смысла. В этой жизни я преклоняю свое колено перед теми, кто шагнул в огонь войны 2014 и не вернулся, перед теми, о ком не говорит телевизор или интернет. Настоящим мужчинам не нужна слава, хотя слава – это одна из мотиваций. Настоящий мужчина не будет ждать похвалы. Господь не дает вам систему накопительных хороших баллов. Господь дает вам волю остановить беззаконных мразей, и я знаю, что Он есть, и Он направляет нас. Те, кто сегодня боится, поверьте моим словам, если вы меня уважаете. А это значит, что Иисус не оставит нас, Бог не оставит нас. Погиб в составе экипажа вертолета Ми-8 при эвакуации раненых с Азовстали 05.04.22 года.
І, знаєте, ми дякуємо, що в нас є такі люди. Ми дякуємо, Господь. І ми віримо, що в нас буде перемога, бо Господь, Він небезпечний, але Він добрий. І ми дякуємо, Господь, що Ти з нами. Ми дякуємо, Господь, що Ти нас оберігаєш, що Ти цей лев, і Ти прийдеш судити, Ти прийдеш просто, ну, прийдеш розбиратися з усіма ворогами. І ми дякуємо, Боже, що Ти з нами. І ми дякуємо, що в нас є такий цар царів, Господь господствуючих, що ми не одні. Ми дякуємо, що ми можемо бути переможною церквою, як Ти сказав, що брами ада не здолають нас. І допоможи нам бути сильними. І в ці часи, Господь, щоб ми укріплялись Тобою, Твоєю силою. Ми дякуємо Тобі, Господь. Амінь.